Всім привіт! Ви на каналі SpOrT_LiFe_LeVeL_Up. І сьогодні ми будемо вчитися динаміки. Динаміка у нас починається з таких елементів, як вихід на три і топорік. Думаю, вихід на три не треба вчити, як робити. Зараз я його просто покажу, ви зможете самі зробити. Робиться він ось так. Думаю, тут обучалки не треба. А ось зараз я вам показую топорик і будемо його вчити. Сам топорик, він є в нас легкий елемент. Просто дуже багато мають страх в голові, що вони впадуть, щось з собою зроблять. Але це не так. З нього дуже треба постаратися, аби впасти. Тому покажу, як саме легше вивчення. Першим етапом з чотирьох у нас буде також підйом колін, щоб ми навчилися проносити ноги під перекладину. Другим етапом, коли ми вже навчилися піднімати коліна, пробуємо закинути ноги за перекладину і набрати розкачку. Головне, коли ви набираєте розкачку, не набирайте занадто велику. Нам стає середньої розкачки. А третім етапом вивчення топоріка у нас буде топорік, але з підтримкою за трубу, якщо вам страшно робити, для того, щоб подолати страх. Бажано мати з собою друга, щоб він вас підтримав за руки. Ну, в мене зараз біля себе нікого немає, тому я роблю з підтримкою до стовпа. Якщо у вас також біля вас немає друзів, робите з підтримкою до стовпа. І четвертий етап — це вже сам топорик. Просто переборюйте свій страх, кажете, я роблю і все вам вийде. Робите сам топорик. Надіюся, вам сподобалося навчання топоріка. В наступному відео ми будемо вчитися такий елемент, як стульчик. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, перекидуйте відео друзям, щоб просувати україномовний контент. А ви були на каналі SpOrT_LiFe_LeVeL_Up. Всім до побачення!